Вибух вартістю мільйон доларів у Сингапурі спочатку зіштовхнувся з трансформаторною будкою, за мить задимівся, а ще за кілька секунд вибухнув помаранчевий Ламборгіні. Вартість понівеченого авто тягне на суму шістьма нулями. Суперкар влетів в електрощитову просто на парковці місцевої школи. Кермувальник від госпіталізації відмовився, очевидно, за мить усвідомивши вартість своєї втрати. Про решту надбань, сподівань та проявів вівторка, двадцять восьмого травня, за мить говоритимуть кореспонденти наших новин. Добрий вечір. Хто стріляв у сина голови Меджлісу, затримали за ненавмисне вбивство, але на півострові ходять геть несподівані чутки. Розумні права українцям пропонують високотехнологічні посвідчення замість звичайного пластику. І з новими, натякають, кермуватиметься значно легше. Кордон на замку, але нині там вихідний. Прикордонника із собакою у камені втілили на честь професійного свята, а далі було паті. Дорога смерті знову забрала людське життя. На найнебезпечнішій вітчизняній трасі Миколаїв-Одеса через зіткнення легкового Деу з мікроавтобусом загинули троє людей. Ще двох поранених пасажира седана та водія мікроавтобуса з тяжкими травмами швидка доправила до лікарні. Відеореєстратор випадкового свідка зафільмував, як водій Деу намагається обігнати довгий потік машин по узбіччю, а коли повертається на свою смугу, чіпляє «Жигулі». Корейця на шаленій швидкості відкинуло на зустрічну, де уникнути тарана з бусом вже не було жодної можливості. У ДАІ кажуть, винен в аварії саме водій Деу, що намагався, порушуючи правила, випередити усю колону.
Пытается осуществить обгон с правой стороны по обочине, э, осуществил контактирование э, с автомобилем э, «Ладой Приорой» с дальнейшим выездом на встречную полосу движения.
Нові подробиці у справі Хайсера Джемілєва з'явилися сьогодні. Батько тридцятидворічного чоловіка, голова кримсько-татарського меджлісу Мустафа Джемілєв, розповів слідчим, що у його сина були проблеми із розладом психіки. Він доволі довгий час лікувався за кордоном у Туреччині. І тепер, після злощасного пострілу, за рішенням суду, Хайсера відправили до першої кримської республіканської психлікарні Сімферополя. Там його будуть охороняти, бо той же суд арештував чоловіка на двомісячний термін. Я нагадаю, що напередодні Хайсер Джемілєв з вікна власного будинку у Бахчисараї з рушниці з оптичним прицілом вистрелив у свого приятеля, сорокатрирічного Февзі, який працював на городі. Куля влучила чоловікові у голову. Чи зможуть нові обставини змінити попередню кваліфікацію злочину з умисного вбивства на вбивство за необережністю, вирішуватимуть слідчі. Наразі ще не завершені експертизи і, відповідно, загиблого й досі не можуть поховати, хоча за мусульманськими традиціями повинні були це зробити вже сьогодні до заходу сонця.
На суді, де обирали запобіжний захід для його сина, Мустафи Джемілєва не було, а саме засідання, де вирішили взяти стрільця під варту, тривало понад дві години. Смертельний постріл пролунав напередодні на подвір'ї Хайсера Джемілєва. сорокатрирічний Февзі в цей момент працював на городі.
Они вместе работали. Потом он зашел в дом и, насколько я понял, он игрался с ружьем, там птиц видел каких-то и выстрелил.
Хайсер вистрілив з вікна другого поверху, куля влучила в голову, поранення було смертельним. В Меджлісі наполягають, до трагедії призвело необережне поводження зі зброєю. Мовляв, жодних конфліктів між чоловіками не було, а загиблий був майже членом родини Джемілєвих, часто допомагав їм по господарству.
Это близкий друг семьи Мустафы Джемилева. С Хайсером они были в очень близких отношениях, практически как братья.
Як сам стрілець пояснює свій вчинок, наразі невідомо. Міліція відкрила кримінальне провадження, попередньо кваліфікувавши злочин як умисне вбивство. Проте не відкидають і версію нещасного випадку.
Почему произошел, цель, как произошел выстрел, какой был умысел, это все мы выясним в процессе следствия. Никаких препятствий со стороны родственников, близких абсолютно нет. Идет полное содействие.
У справі призначили низку експертиз, зокрема психіатричну, адже, за словами Мустафи Джемілєва, його молодший син страждав на психічні розлади. П'ять років тому навіть лікувався у львівській психлікарні. До зброї, мовляв, завжди був небайдужий, а рушницю, зареєстровану на голову Меджлісу, без дозволу взяв з батьківського кабінету. Будинки сина та батька по сусідству. За мусульманським звичаєм загиблого мали б поховати в день смерті, але цього разу від традицій довелося відступити, щоби дати можливість криміналістам ретельно вивчити деталі справи. Похорон призначили на завтра. Наталя Сафіханова, Армен Погосян, Крим. Новини два плюс два.
Вулицями Хмельницького розгулює педофіл. Лише за останній місяць, кажуть містяни, він зазіхнув щонайменше на чотирьох дівчат. Днями черговою жертвою збочинця ледь не стала школярка початкової школи. Все могло би закінчитися трагічно, якби на підозрілого чоловіка з дитиною не звернули уваги випадкові свідки. Батьки дитини обурені, правоохоронці дотепер навіть не спромоглися скласти та розповсюдити фоторобот підозрюваного. У міліції кажуть, без паніки, у Багдаді, точніше Хмельницькому, усе спокійно. І педофілів, що вільно походжають міськими вулицями, у них немає. З Хмельницького Олександр Курсик.
Як Рената того ранку йшла до школи, зафіксували камери відеоспостереження на подвір'ї навчального закладу. Поруч із нею з'являється дорослий чоловік і кудись тягне дитину.
Він побачив, що я завертаю в школу, і почав мене тягнути в кусти. Сказав, що в мене штанина тут того грязна, і е, обтріпав мені, ну, достав при цьому телефон і почав знімати це все. Е, і потім почав мене лапати.
Ренату врятувала пані Ольга. Жінка саме вийшла на балкон і побачила в кущах чоловіка із дівчинкою.
Бачу ненормальні дії. Він з нею говорить і починає її гладити по, по цьому, по тілу. Я почала, звісно, кричати з балкону, почала його обзивати. І він, піднімаючи, дівчинка вирвалась, побігла, і він вийшов сюди і побіг.
Вчителі одразу викликали міліцію, а дівчинка розповіла, незнайомець заговорив з нею, назвавшись давнім маминим знайомим.
Найбільше мене дивує те, що люд... цей чоловік вів дитину, по-перше, за руку, вона його не боялась, но і ще, що він знав її прізвище і ім'я. І я думаю, що це через інтернет, через соціальні мережі.
Мама ж стверджує, випадок з її дитиною не єдиний. Містом давно ширяться чутки про збочинця-педофіла.
За півтора місяця трапилися чотири випадки, коли дів, дівчаток такого віку чоловік заманював за гаражі ну, під приводом допомогти витягти кошеня і роздягав догола.
Мати школярки нарікає на міліцію за бездіяльність.
Мене як маму обурює те, що фоторобот до цих пір не складений. По-перше, вони сказали, що в них немає програми, яка складає цей фоторобот.
В міліції стверджують те, що в місті орудує педофіл – перебільшення. Щоправда, припускають, батьки скривджених дітей до них звертаються не завжди, соромлячись розголосу. А випадок із Ренатою, мовляв, ретельно розслідують.
Дівчинці було продемонстровано декілька підозрілих осіб, які ми підозрюємо в вчиненні злочину, і на всіх вона казала: похожий, не похожий, похожий, не похожий. Тобто вона не може конкретно сказати, яке, що вона ну, бачила загальне тільки зображення, от лице, декілька секунд і все.
Однак постраждала школярка запевняє, з незнайомцем розмовляла десять хвилин і запам'ятала його обличчя. Побаченим ділиться і свідок пані Ольга. Година і комп'ютерна програма видає фоторобот. Не чекаючи, поки це зроблять слідчі, Рената сама розклеює зображення свого кривдника.
Цей дядя дуже похожий на нападника, і я хочу, щоб його швидше знайшли, щоб він не кривдив других дітей.
Олександр Курсик, Олександр Ковтунець, Хмельницький. Новини два плюс два.
Щоб усі побачили, як живуть безквартирні військові, сорокаоднорічний Микола Чорножуков, майор прикордонної служби у відставці, влаштував акцію протесту у, сам, у самому центрі Житомира. Гарантовані державою заповітні квадратні метри колишній військовий, маючи за плечима двадцять років служби у Збройних силах, так і не отримав. Жити на пенсію у тисячу двісті гривень разом з дружиною, донькою та й винаймати ще й житло він просто не може собі дозволити. Чоловік одягнув шинель з надписом «Бомж Де Пе Ес У Держприкордонслужби і вийшов на центральну площу міста. Запевняє, що буде стояти доти, поки не отримає квартири. Аби уникнути тиску на своїх близьких, переховує їх у друзів. Востаннє житомирські прикордонники отримували квартири десять років тому. У прикордонній службі телефоном повідомили, що сорокаоднорічного Миколу Чорножукова звільнено з військової служби за порушення умов контракту. На квартирній черзі він шістдесят четвертий, однак у цьому році, як і протягом кількох останніх, на придбання житла прикордонникам не виділено ні копійки.
Официальный бомж Державной прикордонной службы Украины. Чтоб мне снимать сейчас квартиру, квартиру, это мне э, не хватает денег пенсии моей. Я пенсионер. Есть закон, который гласит: отслужил двадцать лет, положена тебе квартира. Этот закон не действует. Но если я кого-то сейчас убью, чиня самосуд, то меня посадят, то есть тот закон будет действовать.
Перебуває на квартирному обліку в загальній черзі за порядком, за порядковим номером шістдесят чотири. Пільг на позачергове отримання квартири у нього немає. В цьому році отримати будь-яке житло немає можливості, так як в бюджеті Державній прикордонній службі не було виділено жодної копійки.
Охоронці державних рубежів нині святкують власне професійне свято прикордонника з собакою, увічнених у камені. Сьогодні спершу урочисто відкрили у столиці, а вже трохи згодом розпочалося святкування без краваток. На майже пікніку по прикордонницьки побував Олександр Загородний.
Усе починалося чинно і дуже урочисто. У столичному парку Перемоги президент відкриває пам'ятник захисникам кордону. На постаменті молодий хлопчина в камуфляжі і зі своїм другом Рексом. Потім традиційне вручення державних нагород. Але нетерплячі ветерани прикордонної служби починають святкувати ще під час урочистих заходів. По-своєму. Як святкуєте? А з чим? Що?
Картошка, сало, все як положено.
Та головне не чарка, переконують прикордонники, а спілкування. Саме тут зустрічаються колишні рядові зі своїми командирами. Прикордонник Вадим Бондаренко згадує службу на афганському кордоні.
Командира свого зустрів. То есть, ну, кожен рік зустрічаємося і празднуємо День прикордонника.
Як було на афганському кордоні?
Як було? Тривожно, як ви думали, як було?
Разом з підлеглими святкує і головний прикордонник Микола Литвин. Спеціально до свята у парку Перемоги він урочисто відкрив ще й алею прикордонників, на якій закопали кілька десятків символічних прикордонних стовпів. Бо де ж зустрічатися справжнім прикордонникам, як не на кордоні, хай навіть умовно.
Я е, з молодості до сих пір відзначаю такі два свята. Це День десантника, от, і День прикордонника зараз уже.
Ну, це традиція?
Але ви бачите, і десантники, і прикордонники, у них споріднені традиції.
Щоправда, прикордонники у розмаху святкування до десантників таки не дотягують. Ніхто у фонтанах не купався, пляшки до голови не розбивав і все обійшлося без бійок. Принаймні до вечора.
Олександр Загородний, Артем Багров, новини два плюс два.
Коли росіяни питимуть грузинське вино та чому українці так і не побачили Пінк Флойд? Далі цікавіше. Горіло, палало. Найбільший вітчизняний технічний університет пройшов випробування вогнем. Серед ночі зайнявся гуртожиток ка пе і. Україна юрського періоду. Кістки динозаврів відшукали на Чернігівщині. Тепер вирішують, летючі вони були чи водоплавні. Столичний політех палав серед ночі, щоправда, не навчальні корпуси, а один із гуртожитків найбільшого українського технічного університету. Понад шість сотень студентів перелякалися не на жарт, коли їх серед ночі розбудили сирени майже десятка пожежних машин. Тетяна Лазарчук дізнавалася, через що ж зайнялося.
Полум'я охопило гуртожиток ка пе і ввечері. Палала кімната на п'ятому поверсі. Тут проживають студенти військової кафедри. Загалом приблизно шість сотень студентів.
Все начали убегать, а, и мы сразу зашли, забрали документы, все, что там нужно было.
Повибігали хто в чому. Ось ці хлопці взагалі напівголі. Вони саме з того поверху, де зайнялося. Там кімната згоріла ущент. Що сталося, не розповідають. Від холоду погорільців рятували друзі з сусідніх гуртожитків. Ковдрами
Холодно, и мы замерзли.
і гарячим чаєм.
Мы греемся, спасаемся как можем.
Обійшлося без постраждалих. На момент займання у кімнаті нікого не було. Трохи поранився лише один студент, коли розбивав вікно. Вогонь загасили за півгодини дев'ять пожежних машин. Запускати назад почали лише через три години, близько першої ночі. Студенти п'ятого поверху пішли ночувати в профілакторії, а дехто вирішив іще посидіти. Пожежа пожежею, а розваги ніхто не скасовував. Зранку повиносили решту речей погорільців. Студенти скаржаться, коли почалася пожежа, не було ані сигналізації, ані жодного попередження. Вони самі вибігали, відчувши запах диму.
И уже когда оно начало пылать полностью, только тогда все вышли, а не когда начал только дым идти.
Справжня причина, чому сталася пожежа у гуртожитку, досі не з'ясована. Зараз розглядаються дві версії. Це або загорання електропроводки, або ж студенти необережно поводилися з вогнем. Тетяна Лазарчук, Вадим Верба, Мар'яна Бухан, Павло Мяснов. Новини два плюс два.
Українські кермувальники матимуть нові права – високотехнологічні і розумні. На водійському посвідченні з електронними чипами зберігатиметься така ж інформація, що й на чинних правах, але за бажанням кермувальника туди додаватимуть ще й домашню адресу, персональний код платника податків та біометричні дані.
В інспекторському управлінні запевняють, що заміна існуючих документів на нові – річ не обов'язкова і виключно добровільна. Однак власникам бланків радянського зразка натякнули, що оновити документи їм таки доведеться. Але обиратимуть люди віддавати перевагу чипованим правам чи звичайному пластику самостійно і без тиску. Так принаймні обіцяють даївці. Різниця у вартості – півсотні гривень.
Згідно нового закону і правил дорожнього руху, водії не зобов'язані передавати, для, а тільки пред'являти інспектору Д П С. Тобто в цьому випадку при наявності таких технічних приладів ми будемо чітко ідентифікувати особу і дійсність його посвідчення водія.
Легендарного Роджера Вотерса українці так і не побачили. Пінк Флойд кинув українців. В очікуванні у виходу легенд світового року на сцену Палацу Україна фанати напередодні з натхненням наспівували пісень культового гурту. Але жодного акорду виконання Пінк Флойд ні зі стіни, ні з протилежного боку місяця так і не пролунало. І хоч на афішах попереджали, що на сцену вийдуть не самі англійці, а просто виконавці їхніх хітів з Австралії, дехто таки сподівався до останнього, але насправді ніхто так і не приїхав.
Лазерна ілюмінація, спецефекти, а головне – хіти культового гурту. Пінк Флойд шоу з Австралії стадіони по всьому світу збирає вже більше двадцяти років. На це в них є офіційний дозвіл від Пінк Флойд оригінального. В українців про себе вчора вони залишили незабутні враження.
Ставляться як до бидла і як до лохів.
Він не побачив ні секунди, не почув ні акорда. Концерт скасували. Про це повідомили на сайтах інтернет-кас. Хто не помітив, поцілував замок на дверях Палацу «Україна» і зажадав гроші назад. Негайно.
По-перше, ніхто нікого не попереджав. Ми сказали, на сайті є оголошення. Написано, з шостої до восьмої години ви можете повернути гроші.
Натомість на ганку концертного залу у людей тільки приймають заяви.
Нет конкретно фамилии, кому мы пишем это заявление. Первое. Второе. Нет никаких гарантий, потому что дает телефон Таня, которая, ну, неизвестно, сегодня она есть, завтра ее нет.
Він точно щось знає. Люди вказують на чоловіка у натовпі. Він, мовляв, годину тому підходив і пропонував замінити ці квитки на якісь інші. Нам кажуть, що ви представник.
Всего доброго, до свидания.
Чому немає концерту?
<laughs> Ну, потому что я при чем вообще?
Коли людям повернуть гроші?
Ребят, а я при чем вообще?
В самому агентстві звинувачення відкидають і запевняють, гроші повернуть.
На самом деле нестыковки как бы в основном у артиста. Возможно, что какую-то часть возврата не возвращали именно сегодня, но это произойдет в течение ближайших двух недель.
Бо інакше ж судова справа.
Законом прямо передбачено, що організатор концерту, якщо, звісно, він не доведе, що концерт не відбувся через форс-мажорні обставини, військові дії, наприклад, якийсь ураган, організатор концерту зобов'язаний повернути гроші.
Про Пропозицію квитки обміняти агентство лишає в силі. Цього разу людям пропонують замість австралійського Пінк Флойду англійський Бріт Флойд. Жоден з них не є тим самим культовим Пінк Флойдом. Практика продажу прав на виконання пісень у світі справді існує, тільки у натовпі про це здогадалися не всі.
До этого было сказано о том, что это будет группа Pink Floyd.
Да, именно Pink Floyd.
Изначально. Но они...
Афіші написані англійською, зрозумів не кожен. А як саме людям зобов'язані були розтлумачити відмінності? Відповіді ми так і не дочекалися. На наш запит у Міністерстві культури не відреагували. Людмила Бадалян, Павло Бондаренко, Ілля Шинкаренко. Новини два плюс два.
Винні річки, грузинські береги у Кахеті готуються відправити першу після кількарічної заборони партію вина до сусідньої Росії. Експорт за роки ембарго, кажуть грузинські виробники, скоротився більш ніж удвічі. Натомість якість помітно покращилась. Сурогату з відкриттям російського ринку не побільше, запевняють винороби, а от ціна може змінитись уже восени. І для українців, зокрема. Саме на береги Дніпра нині експортується майже половина п'янкого грузинського виноградного напою.
Вино та вода в дуеті – таке припустиме хіба що для спа-процедур. Софії той сервіс нагадує анекдот із серії «Життя склалося».
Я почуваюся розслабленою і при тому тверезою.
Далі вино без води і тільки для внутрішнього вживання. Воно, переконують, у цих краях цілюще. Кахетія – відомий район, де виробляється вино Кінзмараулі. Щовесни річка Доруджі приносить з чорних скель тонни сланцю, насичуючи ґрунт мінералами. Від них виноград отримує неповторний смак. З нього роблять напій богів у монастирі, саме його постачали до столу Сталіну.
А вот именно киндзмараули называется черное вино.
Нині в чорному напої важко розпізнати той самий.
У настоящего киндзмараули не такой красный, а более фиолетовый цвет. Его не так много, чтобы очень много готовить.
Та ще років сім тому його саме готували, а не витримували.
Могу признаться, как грузин, что до эмбарго у нас были не такие вина, как сейчас. Добавили водичку и сахар и так далее. Но такое уже не бывает.
Історик пригадує часи до заборони експорту у Росію. Північним сусідам постачали півсотні мільйонів пляшок грузинського вина щороку, а продавалось сто вісімдесят мільйонів з неіснуючими у природі назвами.
Так появились хванчкарьяне, так появились барджомяне.
Після втрати російського ринку те, що не встигли реалізувати, відправили на склади. Це одне з найбільших сховищ у Кавказькому хребті. Складається з восьми кілометрів тунелів. Нині тут зберігається приблизно двадцять п'ять тисяч пляшок вина, біля тридцяти сортів різних років урожаю. Радянські цистерни з України і досі з присмаком того вина.
В Одессе находится, да?
Это один из самых главных наших партнеров.
Нині є партії і на Дніпропетровськ. Бізнесмен припускає, якщо ринок Росії для грузинського вина знову відкриють, першими це відчують українці.
Повлияет на все страны, не только на Украину, потому что э, виноградников в Грузии не так много. Подрастет цена на виноград.
Винороби з Напареулі не переймаються. Для них під час ембарго відкрилась Європа з її стандартами і можливостями.
А семьсот пятьдесят граммов они красные десять долларов, а белые восемь долларов.
І це ціна без мита. Хоча самі грузини більше поважають біле і домашнє. Нині кожен грузинський винороб на будь-яке вино має сертифікат якості, запевняють, світового зразка. Наталя Набокова, Андрій Непоседов, Денис Голіков, Грузія. Новини два плюс два.
Юрський період по-українськи. Чернігівський зоолог у пошуках гадюк натрапив на ціле кладовище скам'янілостей, які за формою нагадують кістки невідомої до цього часу тварини. Оскільки знахідка була у шарі крейди, чоловік припустив, що кісткам близько ста мільйонів років. Якщо це підтвердиться, світова наука піде шкереберть. Адже дотепер вважалося, що територія сучасної України у той далекий період була несприятливою для проживання, тим більше гігантських динозаврів. Чи буде сенсація, досліджувала Алла Скорик.
Герпетолог за фахом вперше так далеко зайшов у пошуках змій. На Чернігівщині у кар'єрі із шару крейди один за одним він почав діставати камінці, які за формою дуже нагадували скелет тварини.
Увидел структуру, которая на, на изломе, которая напоминает кость по своей фактуре, по, своей, по своему строению. А дальше осталось поискать еще несколько, сложить, как говорится, два и два и получить то, что это на самом деле окаменелости каких-то доисторических животных, вероятнее всего, мелового периода.
Тваринний світ крейдяного періоду дуже багатий. От тільки територія України, схоже, була негостинною до динозаврів. Тут були глибокі моря, тому єдине, що вдалося розкопати нашим палеонтологам, це кілька хребтів іхтіозавра. Скелет суходольної тварини вчені навіть і не мріють знайти. Олег Поясник зібрав свою знахідку докупи і вирішив з'ясувати, що лежить на дні кар'єру.
Что мне это напомнило? Собственно говоря, нижняя челюсть, э, вот в таком виде какого-то достаточно мощного животного. Э, если это, допустим, левый фрагмент, то есть аналогичные точно такие же там э, и правые.
Знахідку ми вирішили показати судмедекспертам. Із людиною це не має нічого спільного, констатують фахівці. А якщо це і тварина, то вочевидь вдвічі більша за сучасну корову.
Этот объект похож на остаток э, какого-то позвоночника, тоже довольно крупного животного, потому что, как мы видим здесь, довольно, если представить себе, что это есть спинномозговой канал, он очень крупный. Скажем так, у человека он раз в семь меньше.
От тільки органіки у знахідці не знайти під мікроскопом. Такої древності медики в руках ніколи не тримали. Про розгадку йдемо до палеонтологів. Нашим камінчикам на око.
Приблизно сто тридцять мільйонів років. Уже Почали вимирати динозаври, можливо, вже і вимерли.
Це можуть бути міліпори чи мохнатки, тварини, які нагадують сучасні корали, припустив учений, а потім змочив камінці водою і засумнівався.
Попередній висновок, що це все ж таки не органічні рештки. Це літологічні.
Схоже, природа пожартувала і створила камінці, які дуже нагадують за формою кістки. Оскільки знахідці справді до сотні мільйонів років, її вирішили розмістити у експозиції геологічного музею як залишки першого знайденого в Україні псевдодинозавра. Алла Скорик, Костянтин Ціліченко, Чернігівщина, новини два плюс два.
На сьогодні це вся інформація. Рівно за добу ми знову побачимо з вами в цій студії. На все добре.